Доброго ранку, всіх рад бачити на каналі. Ну що, останнє відео у нас було не дуже оптимістичне. Були отакі невеличкі підрахунки. Хто пам'ятає, той пам'ятає. Але тепер <laughs> з першого червня до цих всіх негараздів додаємо світло. Ну, добре, не добре, це ну, <laughs> мало що тут гарного виходить в цій ситуації. Тому що е, ну, затратна частина вдвічі більше на світло зросло відразу. Да? Е, з якого це, як то кажуть, дива, ну, незрозуміло. Е, хтось скаже, що треба ж відновлювати е, енергосистему після масованих ударів, те все третє десяте, але ж ця енергосистема є приватною власністю певних осіб. І ну, це їхнє майно. Вчора заїхав до знайомого, він каже, ну тепер, звісно, прийдеться піднімати вартість робіт. Тому що, ну, от така ситуація. Тому що, ну, я так по-другому, по-іншому, він каже, я не зможу взагалі працювати. Собі в убиток, ну, смисл, да? Що він каже? Каже, ну, теж, якщо б я, от, наприклад, поламав сйомник, да, якийсь, е, чи ще щось, да, і, допустим, наприклад, ви до мене приїжджаєте, раніше ця робота стояла п'ятсот гривень, да? Е, то це ж не значить, що за стоймік, а я вам тепер кажу, от вона стоїла раніше п'ятсот гривень, але мені треба сйомник, з тебе дві тисячі. Ну, це ж нелогічно. Ну, якось бачите. Ой, важкі часи, але робити щось потрібно. Приїхали хлопці до нас, продовжуємо будівництво. Але фактично, знаєте, і з хлопцями ж так само говоримо. І, ну, знаєте, як зараз українці всі живуть по одному принципу: день прожив і добре. Ну, в принципі, як і всі. Так, дивимося тепер. Дивіться, привезли вони з собою кучу інструмента. Фірма, як то кажуть, серйозна дійсно. Хлопці молодці, приїхали, оперативно все е- роблять, як завжди. От такий в них прицепчик для їхнього, як то кажуть, обладнання всього. Саме що цікаво, що даний прицеп не потребує більшу категорію. Тобто він до, для категорії С, ой, Б. Тобто звичайний автомобільний. Але ж самі розумієте, скільки тут можна навантажувати. Ну, якось так. Ну, бомбовий. Оце, ну, для мене він великуватий, мені свого хватає. В принципі, я в свій невеличкий той вкидаю до тонни, а вашечка тяне, все як положено. І зараз покажемо, що, ми, що хлопці вчора зробили за перший день роботи.
Получається, сьогодні вже будемо ставити, пробувати плити для того, щоб все це діло було, як то кажуть, ангарчик вже мав свій і вигляд, ну і це наступний етап. Тому дивіться, що у нас виходить. Трохи лишніх стовпів, але знову ж таки, лишнього у сільському господарстві лишнього нічого не буває. Все, що залишиться, все звезеться на кучу, ці, ці стовпи наші, да? І е, десь щось колись вони вже пригодяться. І вони в нас вже є. Прокопали траншею. Перший ряд, перші плити фактично трішки будуть в землі. Для того, тому що тут величенький перепад. Так. Тут плита буде ставати на цю частину стовпа, на п'яточку оцю. Аналогічно. Далі все це діло буде виглядати. І так же само тут. От так завчора, в принципі, пророблено роботи. Сьогодні почнемо монтувати плити і будемо працювати. Як воно буде? Ну, я думаю, буде гарненький, непогане таке зерносховище, яке полегше роботу. Та й взагалі, я думаю, дасть якусь можливість також щось заробити, а там буде видно. Але зараз багато хто про якісь там заробітки дуже ніхто зараз не говорить. Зараз, як би мовити, головне залишитися в ділі, залишитися при роботі. Ну, якось так. Тому продовжуємо працювати. Буде далі відео. Так, і в додачу до цього відео хочу все ж таки показати, що експеримент мій, ну, в принципі, я вважаю, вдався. Картоплю в наших краях можна все ж таки у відкритий ґрунт, таким чином, не в теплицю, садити в середині березня. Обов'язково вкриваємо агроволокном і все без питань. Да, трішки там є, ну, можливо, треба було ще її подержати, але вона так пішла, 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 в тепло було. І прийшлось зняти е- агроволокно, тому що вона дійсно вже набирала росту. Але ж тоді мороз і все ж таки він її присадив. Ну, нічого, потихеньку копаємо, вже є і нормально. Також дивіться, вже горох є. Також, в принципі, експеримент вийшов удалий.
Середина березня ми одночасно що картоплю, що горох ми одночасно садили без питань. Да, зараз, звісно, дивіться, появляються вже дуже такі тріщини глибокі. Вологи все ж таки не вистачає. Ну, як воно буде, ну, хто знає. І знову ж таки багато хто розповідає, що в цьому році, е, типа, ну, наче, е, ціни на зерно буде така супер-пупер, да, урожая не буде, тому що ви ж бачите, що відбувається е, з такою аномальною весною. Але всі чомусь розраховують, що буде гарний, гарна ціна. Ну, я думаю, що не буде ні ціни, ні урожаю. Також для свиней обов'язково використовуємо люцерочку. Підросла, підкосили і без питань взагалі. Дивіться. Викошуємо, як на мене, і знову ж таки, нехват, не, не, недостатня кількість вологи призводить до того, що просто, ну, вона не така, як в минулому році. Минулому році я разів п'ять чи шість викошував. В цьому році, на жаль, вона і густі, і рідкіша вже. Це тільки другий укос. І, ну, подивимося, скільки раз ми ще її викосимо. Оце вже другий укос йде. Якось так, аномально. Ну нічого, держимося, працюємо. Е, як воно там буде, що воно там буде, то вже, як то кажуть, час покаже. Одне, що ще можу додати, що жива вага на свиней продовжує в наших краях падати. Не буду казати скільки, не буду цей. Але оце ж знову ж таки добавлю те, що е, підняття тарифу на світло. Ну, подивимося, як це все відіб'ється. Як на, на мою думку, зараз головне не скільки про прибутки говорить, а залишиться в цій сфері, залишиться в праці. А там подивимося. Добре, друзі, всім всього найкращого. Працюємо далі.